Друзі, ми дуже раді вас бачити після такої довгої і тривалої паузи. Ми готували для вас новий сезон нашого подкасту, другий сезон, який присвячений маркетингу. Це будуть досить короткі випуски, в яких ми будемо розказувати окремі блоки, точкові блоки, і яким чином їх можна безпосередньо зразу імплементовувати в ваш бізнес.
Підписавшись на наш канал, ви даєте нам цінний фідбек, ви даєте нам розуміння, що це справді корисно вам. Тому підписка. Давай, знову ж таки, перше питання, знову ж таки, таке, як на мене, фундаментальне в маркетингу. От що таке ICP, що таке ідеальний клієнт, от розкажи, чи потрібно воно, чи можна без цього обійтись?
Ідеальний клієнт – це той клієнт, з яким ви можете найщасливіше жити і для якого ви можете створювати найбільшу цінність. Ідеальний клієнт не означає, що ви не можете продавати більше нікому, але це означає, що у вас є конкретний фокус і розуміння дуже чітких потреб, а відповідно можливості адаптації вашого потребу під ці чіткі потреби клієнта. Що дає ICP з фундаментальних речей? Це можливість оптимізації ресурсів. Тобто всі ресурси, які в тебе, особливо якщо вони обмежені, особливо якщо це стартап, особливо якщо це періоди, коли є якась криза і потрібно тим більше адаптовуватися до таких часів, то ICP дає можливість концентрувати всі твої зусилля на точку, яка дасть максимально великий результат.
Ну, ICP насправді це фундаментальне поняття в маркетингу і фундаментальне поняття в бізнесі. Фактично, це уявлення про вашого ідеального клієнта, це уявлення про те, як ви будете з ним комунікувати, хто ваш клієнт, хто не ваш клієнт. І на основі цього ви чітко розумієте фактично, як ваша маркетингова стратегія буде давати вам максимально ефективні результати. Якщо ви не розумієте, хто ваш клієнт, то буде складно, тому що ви розпорошуєтеся, ви розпорошуєте ваші зусилля, маркетингові зусилля, комунікації, і фактично не зрозуміло, з ким ви комунікуєте. Ну, від того, фактично, з ким ви комунікуєте, так само залежить, в якому tone of voice ви будете спілкуватися, як ви будете звертатися, які у вас будуть архетипи бренду і тому подібне. І я би тут, можливо, розказав трошки ширше, як от на еволюції українських IT-компаній формувалося це поняття. Тобто, коли ми починали працювати з якимись там першими айтішками дуже багато років тому, приходили айтішки, і ми казали, а хто ваш ідеальний клієнт? Хто ваша ICP-шка? І навіть доволі великі IT-компанії казали, ну дивись, нам байдуже. Ми робимо любе голубе. За що клієнт платить, ми то й будемо робити. Взагалі нема питань ні індустрії, ні ринків, ні фреймворків, ні тому подібне. Але всі вперлися в якусь таку Фундаментальну проблему в тому, що коли в тебе немає спеціалізації, коли ти не розумієш, хто твій клієнт і тому подібне, в тебе завжди є обмеження по рейту, по чеку і тому подібне. І ти завжди впираєшся в якусь таку стелю, роблячи все для всіх, не розуміючи, як ти можеш робити якісь насправді прикольні речі. Ну, але насправді енну кількість років тому це вже змінилося, і тоді в першу чергу всі почали думати про спеціалізації, і спеціалізації насправді це те, що дуже чітко віддзеркалює, хто твій клієнт, як ти з ним взаємодієш, тому подібне. І тут важливо зрозуміти, що ти в рамках одної бізнес-моделі, тобі майже нереально буде взаємодіяти одночасно із стартапами, і з корпораціями. Тобто це зовсім різні будуть флови, зовсім різні будуть комунікації, зовсім різні будуть онбордінг-процеси. І фактично ICP-шка, в тому числі, знову ж таки, це важлива можливість зрозуміти, хто є твій клієнт, і найважливіше, хто не є твоїм клієнтом. Тобто тут якраз українські IT-компанії еволюційно дійшли до того, що в якийсь момент всі почали шукати свою вузьку спеціалізацію, і хтось знаходив це в бізнес-моделі. Хтось казав, ми тільки працюємо там Dedicated Development Team, ми працюємо там аутстафінг, ми працюємо аутсорсинг. Хтось знаходив свої нішу в конкретних якихось там фреймворках, казали, ми вміємо працювати там на AngularJS, це наша спеціалізація, у нас найсильніші інженери на Angular. Хтось працював з індустріями, тобто хтось, от, наприклад, там, в принципі, ми можемо казати, що більшість українських айтішок, вони спеціалізувалися на фінтесі, дуже багато хто робив фінтех, вони спеціалізувалися на healthcare, і вони спеціалізувалися на education. Ну, після ковіду всі зрозуміли, всі університети, школи зрозуміли, що їм треба LMS, що їм треба якісь конкретні солюшени. І зараз, насправді, я бачу якраз от чудовий приклад по українських IT-компаніях, де всі пішли ще не просто в спеціалізації, в якісь там субіндустрії, субспеціалізації. Тобто зараз вже всі зрозуміли, що, умовно, той же education супер широкий. Супер широкий. Відповідно, всі на основі, власне, свого портфоліо розуміють, що ми вміємо робити найкраще, в чому в нас сильні люди, і по факту саме на основі того будують якраз конкретно ті офери. Ринок значно менший, але коли ти вмієш щось насправді круто, коли ти маєш в цьому експертизу і досвід, то знову ж таки ти це значно дорожче цінуєш на ринку. Ти фактично продаєш свою експертизу, а не продаєш те, що ти можеш робити все. Ну і якщо от коротко, то я думаю, що це якраз ідеально, як в бізнесі поєднувати розуміння ідеального клієнта.
Я тут хочу розказати десь про свій досвід. <clears throat> У нас в агенції так склалося, що ми великою кількістю наших клієнтів ми займаємося все-таки виробничими компаніями, тобто ті компанії, які мають не просто якийсь сервіс або послугу, а саме виробництво. І цікаво вийшло, бо одна із моїх компаній, ми стартап який робить вітряки. І я бачу цю всю роботу і зі сторони агенції, і з сторони виробничої компанії. І зараз ми проходили всю цю дорогу з ICP ще раз, вже вкотре. І вона дуже цікава, тому що вона поєднує в собі і можливості, які ти дивишся, і обмеження, і ці обмеження, вони є дуже корисні. Тобто, чи можемо ми продавати вітряки всім? Всім можемо. І можемо навіть використовувати в всіх. Але, наприклад, якщо ми їх використовуємо в містах, ми маємо багато юридичних законодавчих обмежень. Значить, ми можемо вже забрати якусь частину ринку, з яким нам працювати буде дуже складно. Чи можемо ми працювати з будь-яким бізнесом? Можемо. Але, наприклад, якщо ми працюємо з бізнесом в країні, де вартість електроенергії, я не знаю, там 10 центів за кіловат, а ми пропонуємо 8 центів за кіловат, то наша конкурентна перевага практично ніяка, і клієнту для того, щоб перейти до нас, потрібно, ну, додаткові інвестиції, а перевага дуже маленька. І ми зараз отаким чином, ми, по суті, відібрали країни, які мають вищу вартість електроенергії з мережі, ніж 20 центів за кіловат, які мають швидкість вітру більше, ніж 5 метрів за секунду, тобто це вже та межа, де ми є ефективні. Ті країни, де ми виграємо в сонячних панелей, бо там низька сонячна радіація, плюс ми пройшлися по логістичних шляхах, які для нас найвигідніші, і по програмах для бізнесу, які, наприклад, податкові програми в Штатах є програми, які компенсовують 100% вартості установки, якщо компанія ставить відновлювану енергію. Тобто, по суті, для цих компаній ми маємо окупність в нуль, тобто зразу, так? І ми таким чином, ми зараз з всіх клієнтів, які для нас були, ми сфокусувалися на дуже вузьку нішу, на дуже вузький сегмент, який для нас дає найвищу конкурентну перевагу, найлегше зайти. Ми там очевидно потрібні, і в нас нема там бар'єрів. Тому ICP, воно дає можливість не лише використовувати бар'єри як щось негативне, а навпаки зрозуміти, де є ті точки, в які не варто заходити або в які не варто витрачати ресурси. Більше того, це створює для компанії, по суті, найякісніші кейси. Тобто, якщо ти особливо нова компанія, тобі потрібно створити в своєму портфоліо найкращі досвіди взаємодії з певним сегментом бізнесу, то ти будеш його будувати саме так. Ти знаєш, я помітив таку річ там на багатьох компаній, з якими ми працюємо, що працювати з не своїм клієнтом – це максимально дорого, що тільки може бути, тому що він не здатний оцінити все нашарування цінності, які ти робиш в своїй компанії. Це уявно, якщо там взяти класний рибний ресторан, в який запросити людину, яка ніколи не ходила в ресторани. От. Вона з'їсть тушену рибу і там, і в себе вдома, і там. Але вона не зможе оцінити оцього нашарування якості, швидкої доставки риби в ресторан, якості цієї риби, обслуговування і так далі. І вона візьме тільки дуже маленький прошарок цінності. Разом з тим заплатить за великий прошарок. Тобто, чим більше ти будеш робити цінностей, тим менше вона їх зможе отримати і, по суті, піде від тебе в кінці незадоволеною.
Ну, ти маєш поганий клієнтський досвід. І я думаю, що отут цікаво, знову ж таки, з кейсу, який ти розповідаєш, Ми бачимо, як ICP дозволяє бізнесу ефективніше використовувати ресурси.
Власне.
Тобто ти би міг фокусуватися на якихось дуже багато, фактично на будь-кого, а ви чітко розумієте, для кого ваше рішення буде максимально ефективне. Відповідно, ну, я не вірю в необмежені маркетингові бюджети, я вірю, що завжди є обмеження, і таким чином ви фактично ваш бюджет можете використати максимально ефективно. І, ну, тут це яскравий приклад, як чому варто таким питанням задаватися, мені здається, майже кожен день, чи ми фокусуємося на правильних клієнтів, як ми з ними взаємодіємо, чи те, що ми їм пропонуємо, їм цікаво. Бо якщо ми хочемо бути і luxury, і економ одночасно, то ми не попадаємо ні в цільову аудиторію, ні в luxury, ні в економ.
Ну, я тобі скажу, тут є дві моделі, насправді, які ми десь проходили з різними компаніями, і які, що мені цікаво, я проходжу завжди в своїй компанії додатково. Одна модель, вона передбачає спочатку продукт, product first, а інша модель customer first. І якщо ми не розмежовуємо ці дві моделі десь в себе в голові, як мінімум на рівні стратегії, тоді в нас виходить проблема. В чому вона полягає? Якщо ми орієнтуємося від нашого клієнта, то ми повинні зрозуміти, хто цей клієнт, які в нього точно потреби, і задовільняти нашим продуктом його потреби. Тобто вся історія починається з дослідження ринку і з визначення оцих сегментів. А є ж інша дорога, особливо якщо ми говоримо про інноваційні продукти. Коли спочатку будується продукт, бо ринок ніколи не мав досвіду взаємодії з таким продуктом. І тоді фактично вибудовується новий сегмент клієнта під цей продукт. Ми можемо так глянути на iPhone, ми можемо глянути на Теслу, яка в якийсь момент, по суті, Тесла задає параметри автомобіля, які спочатку ніхто не розуміє, а потім в них формується досвід взаємодії з абсолютно новим продуктом. І якщо компанія не розмежовує, в якій моделі вона працює, вона просто попадає в пастку того, що вона створює не той продукт, не для тих, без абсолютного розуміння ринку, на якому вона працює.
Ну тут, дивись, тут я згадав фразу Генрі Форда, який казав: якби я слухав людей, я би просто зробив швидших коней.
Насправді так.
І це в певний момент, треба розуміти, що продукт і клієнт, вони, ну, це дві опозитні точки, але я розкажу трошки іншу історію, яку ми тенденцію бачимо з стартапами. І, до речі, там, де ми бачимо, що в нас ринок айтішок просів, у нас було дуже багато IT-компаній клієнтів, там появилось дуже багато SaaS-ок, SaaS – це Software as a Service. Появилось багато продуктів, маленьких, на півтори людини, на дві людини, які вже мають traction, які вже мають revenue, які вже розуміють, яку проблему вони вирішують. І тут якраз перша річ, знову ж таки, яка корелює з ICP-шкою і корелює з клієнтом, вона корелює в форматі, яку проблему ми вирішуємо. Тобто тут вихід від проблеми. Навіть якщо це якась маленька проблема, але є там мільйон людей, які готові платити тобі по $1, то ти можеш побудувати фантастично великий бізнес. Ну і відповідно, оце чути клієнта, зрозуміти, яку ти проблему вирішуєш, і йти від цього, то це, як на мене, такий, ну, в більшості моментів, коли ми не творимо якісь фантастичні революційні продукти типу айфону і тому подібне, то це правильний approach. З іншого боку, інколи ми бачимо іншу тенденцію. Ми бачимо тенденцію, коли, ну, часто таке буває з корпораціями, які пиляють свій продукт, ну, є вільні ресурси, пиляють свій продукт, і вони хочуть в той продукт запиляти просто там космічний корабель. Там є 2 мільйони фіч. 2 мільйони фіч, потім вони викочують його на ринок, а виявляється, що для клієнта цей продукт заскладний, клієнту не треба 2 мільйона фіч, і клієнт каже, мені треба вирішити одну маленьку проблему, продукт виглядає мені заскладним, а корпорація каже, ну дивись, ми ввалили туди стільки-то ресурсів, значить продукт буде дорогим і тому подібне. І фактично є навіть таке поняття, називається цвинтар стартапів, який по факту в тебе може бути ідеальний, суперкрутий продукт, ідеально запилений, але по факту, якщо ти там не комунікуєш свою аудиторію, ти не розумієш, яку ти проблему вирішуєш, то це може бути фантастичною проблемою.
А давай тут розберемося, щоб ми давали якусь, власне, практичну цінність. Якщо ми маємо компанію, яка опиняється на цій точці визначення свого ICP, а насправді, мені здається, що опиняється абсолютно кожна, і то регулярно. Тобто навіть якщо ти її визначаєш сьогодні, то все рівно тобі все рівно треба моніторити.
Ринок міняється, як я казав, там 3 роки тому, після ковіду, прям IT-компанії, все летіло, все було супер круто, ринок змінився.
Так. І ось питання, чи ви підписалися. Скажіть, будь ласка, чи ви підписалися? Якщо досі не підписалися, зупиніть відео, підпишіться, поставте коментар, бажано більше 7 слів. Яким чином компанії визначити своє ICP?
Ну, в ідеальному форматі це проаналізувати своє портфоліо і класифікувати проекти, з ким нам було найкомфортніше працювати, з ким ми вміємо працювати, які технології ми знаємо, в яких країнах ми можемо працювати, наскільки конкурентний той ринок, де ми можемо отримати найшвидші результати і тому подібне. І це, от, мені здається, такі класифікації, коли ти розумієш на основі, власне, свого досвіду, своїх сильних сторін, ти розумієш, куди ти можеш фокусуватися, куди ти можеш цілитися, і там, де клієнт вже бачить твою експертизу, там вже клієнт бачить, що ти в темі, що ти розумієш, як працює цей ринок, ти технічно оснащений.
Угу.
Я не вірю в ті компанії, які, знаєш, буває, кажуть, ну, в нас є певна технологія, нам байдуже з ким працювати, тому що все рівно в тебе вже якесь глибше розуміння індустрії і тому подібне. Тому, в першу чергу, я б аналізував портфоліо, я б вибирав найцікавіші сегменти по тому, як команді було з ними взаємодіяти, по тому, яких ми результатів досягнули, тому що, можливо, команді було суперкомфортно, а там вмираючий ринок і, ну, ніби зробили класний продукт, а, скажімо, хорошого кейсу немає, тому що ринок вмирає і, можливо, ми не туди фокусуємося. Тому це от такий перший підхід, це аналіз. Ну і друге, це все-таки глибше пропрацьовувати конкретно, як на основі нашої експертизи, які проблеми для яких клієнтів ми можемо вирішувати. Оце мені здається ключове, якщо ти там не розумієш, які ти проблеми вирішуєш, який фактично твій job to be done, тобто на яку роботу тебе наймає твій клієнт, якщо ти не будуєш з ним таких партнерських відносин і не чітко кларифікуєш, тому що тут, ну, комунікація з клієнтом і прозора комунікація, ну, там, де навіть ти кажеш, ну, дивись, тут ми можемо зафейлити, бо це не той ринок і тому подібне, то оце найважливіше.
Мені здається, що класно будувати таку певну матрицю. Я її бачу як, напевно, що складання з декількох параметрів. Перший параметр, оце, що ти говориш, це портфоліо, тобто це твій попередній досвід. І він важливий не тільки, якщо ти вже діюча компанія, але навіть якщо ти створюєш нову компанію, все рівно в тебе є якийсь попередній той бекграунд, з яким ти можеш надавати якусь там послугу.
Досвід, люди, експертиза.
Та. Друга історія, яка, мені здається, дуже важлива і нею не можна нехтувати, це історія потенціалу ринку, чи там є загалом гроші. Тому що комфорт, як ти кажеш, команди – це окей, але чи бізнес-модель на цій послузі і на закриванні цієї потреби, в принципі, взагалі можлива. Тому що якщо ти працюєш в місті, де є, я не знаю, там 100 тисяч людей, а в якому людей, які готові заплатити тобі, я не знаю, там 10 тисяч доларів за твою послугу, є троє, то, ну, об'єктивно ти не можеш на цьому ринку працювати довго і, в принципі, розвиватися. Ми мали, до речі, кейс з клієнтом, в якого в Україні було 10 клієнтів. Навіть не так, не клієнтів, а 10 компаній, які потенційно могли бути його клієнтами. І ми намагалися йому донести, що це модель, в якій, що би ми не робили, ми її вичерпаємо, ну, дуже-дуже швидко, і компанія просто не зможе розвиватися в такій моделі. Тобто другий блок в цій матриці – це загалом, чи є ринок на цій послузі і яка його перспектива далі. Тому що сьогоднішній ринок окей, але чи ми зможемо з цією конкурентною перевагою рухатися далі. Третя штука – це можливості. Бо можливості дуже сильно обмежують насправді, тому що вони можуть давати дуже визначену перевагу в якомусь конкретному секторі. Я не знаю, якщо ми говоримо там про відновлювальну цю енергію, то в Україні, наприклад, є зелений тариф. Так? Тобто цей зелений тариф спочатку був одної суми, потім він зменшувався, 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 зменшувався.
А потім Україна кинула уряд Норвегії на сонячних панелях.
Тобто ми також розуміємо, що є певна можливість, яка лімітована, яка лімітована в часі, лімітована в об'ємі і так далі, і чи це та можливість, на якій ми можемо будувати бізнес-модель. І четверта, по суті, штука – це є обмеження. І обмеження мені подобаються насправді найбільше, бо вони найпростіші. З обмеженнями працювати насправді найпростіше, тому що маючи, наприклад, площину, там, ліст з всіх-всіх компаній, з якими ти можеш працювати, саме обмеженнями ти можеш відсіювати зразу перші, ну, типу, найлегше відсіювати тих, з ким ти не можеш працювати. Ринки, в яких ліцензії, які дуже довго отримуються, та далі. Ми, наприклад, зараз там аналізували, в нас по кожній країні супервелика таблиця по, дякуємо нашій люди юристі, вона просто робить якусь фантастичну роботу. У нас є дві люди, одна юристка, друга займається фандрейзингом. І історія в тому, що, наприклад, є країни, наприклад, Коста-Ріка, які видають дозволи на встановлення вітряків. А це називається національний офіс. Але там працює одна людина, і вони видають 6 дозволів в рік. Ну, тобто це ринок, який потенційно дуже цікавий, але ти не можеш на нього зайти через певні такі обмежуючі фактори. І обмеження дуже класно класифікують твого ідеального клієнта. Тому мені здається, що от якщо у вас стоїть зараз завдання, власне, попрацювати з визначенням свого ідеального клієнта, пройтися по матриці з оцих 4 пунктів, і ви, в принципі, відсієте дуже багато зайвого, і у вас буде значно чіткіший фокус. І, напевно, остання штука – це дивитися на карту. Це дуже така, якби, очевидно, зрозуміла річ, але яку не всі роблять. Тому що, наприклад, якщо ми обмежуємо по цих всіх параметрах, то географічно в тебе може бути логістика, яка буде просто там в різних кінцях світу, яка буде унеможливлювати взагалі доставку цього товару. Тому якщо у вас особливо фізичний продукт, обов'язково вчепіть перед собою карту, і це один, до речі, із обмежень, якщо так взяти.
Ну і, до речі, чим би можна було фіналізувати поняття ICP, що чітке розуміння ICP, воно дозволяє тобі зрозуміти по факту всю твою майбутню маркетингову стратегію. Воно дозволяє тобі зрозуміти, з ким ти будеш комунікувати, якими каналами ти будеш комунікувати, скільки тобі треба доторків, тому що ми знаємо, в B2B треба дуже багато доторків. І по факту ти таким чином не розпорошуєшся, ти таким чином ефективніший. Ну і це для мене дуже, дуже цікаво і важливо. І ще от останній, я думаю, що завершимо, знаєш, от мені подобається, як ізраїльтяни працюють з продуктами і з ICP-шками. Знаєш як?
Вони мають ідею продукту. Вони, відповідно, що вони роблять? Вони кажуть: ну, дивись, ну, якщо ми походимо з тобою по ринку, ми скажемо, от я пиляю там якісь такі штуки, купиш таке? Більшість людей скаже: так, круто, ти молодець, куплю 100%. Вони пиляють лендос, там є зразу форма оплати, і вони от починають туди наливати якісь різні канали трафіку і тому подібне. І тільки якщо в них там збігається економіка, вони розуміють, скільки в них коштує ціна залучення клієнта, і є енна кількість людей, які готові за це заплатити, вони тільки тоді починають робити продукт. Ну і це дуже насправді правильний підхід. Я бачив дуже багато кейсів, де люди просто займалися експортом на інші ринки, їхали в Польщу, казали: дивись, ти будеш купляти таку штуку? Просто своїх 10 знайомих поляків спитали, і ті кажуть: та, буду, взагалі, це така крута штука. А потім в того мого товариша все завалено вдома якраз тими продуктами, бо в Польщі ніхто це не купляє. Тому от якраз нерозуміння потреб своєї ICP-шки, нерозуміння своїх ICP-шок може привести до катастрофи.
Слухай, я мав колись кейс, ми пробували зайти на ринок Airbnb, коли ти в Україні в супертоповому місті, в якому найбільший попит, орендуєш квартиру помісячно і виставляєш її подобово на Airbnb. Така колись була схема в моєму якби юному віці. І, ладно, це було вже дуже не юний вік. Окей.
Минулого року, так.
Це було якраз перед ковідом. Та, ми не зайшли в цю історію, бо почався ковід. Але ми, власне, зробили таким чином, ми зробили тестову сторінку, ми заповнили її профілем фотографій, які для нас були окей, ми могли знайти такі квартири. Ми все запустили, написали класний опис та далі. Лягли спати, до ранку в нас було щось там 18 заявок, от і ми такі зрозуміли, окей, ця штука працює, можна заходити. Але буквально через там пару днів ми зрозуміли, що ринок трошки помінявся. Та і так.
Ну, треба, інколи треба, знаєш, провернути повний цикл з клієнтом, щоб зрозуміти, чи ти зможеш це робити. Бо якраз тоді виникають такі підводні камені. Ти думаєш, що все ідеально, все летить, все працює, а потім ти не можеш просто це зробити.
Друзі, наша вам порада. Думайте про вашого клієнта, думайте про того, кому ви можете давати найбільшу цінність і хто може для вас створювати найбільшу цінність. Оце поєднання, якщо ви його знайдете, воно дуже сильно спростить вам життя, воно вам дасть дуже багато чіткості, воно вам дасть дуже багато розуміння, які мають бути наступні кроки для того, щоб працювати конкретно з цим клієнтом. Воно вам дасть абсолютно правильні слова, яким чином комунікувати з цим клієнтом. І якщо ви прийдете в будь-яку агенцію за будь-якими послугами, ви отримуєте суттєво якісніший результат, просто по тій причині, що ви будете працювати на цей результат, а не просто стріляти з гармати по мухах.
Тому бажаємо вам класних клієнтів, бажаємо вам класних бізнесів і високих профітів.
Ну, що супер важливо, до речі, в теперішній українській економічній ситуації, думаю, що якраз от розвиток підприємництва і більше глобальних бізнесів, які навіть там невеликі, але які орієнтовані на глобальний світ, я думаю, що це запорука інтеграції України в таку світову бізнес-екосистему. Нема що додати. Все, прощаємось.
Тут я не буду додавати. Та. Все.
Прощаємось.
Гарного дня і до наступного випуску. Окей. Я думаю, що ви забули підписатись, тому підпишіться зараз. Окей?